ми Мишка! Ви мене так болтіє, кайфує. Така принцеса плаває. Він добре, так? Мися. Це свинюшка. Поросятку мене. Де вона заводна. Там, мабуть, вона... А тепер по 10 центів. Пусть. Так вона Просто на пані Лесу на сцену. Значить, сюжет. Майданівці насолоджуються живою природою. Ой, тобі тебе вона пили. А, класно така. Я хочу погладити. Ага, вона дай півнуті руки відкусить. А, до речі, це вона випрашує таким чином. Плава, плава, ти хочеш, щоб ти їй щось дав. А може хлібчик? Поїсти їй щось дайте. Ні, так ти давай щось їсти. Ні-ні, nee, nee, у нас не Хлібчика, мабуть. Ні, треба може Вона прошу. Хліб хлопчики, вона може вкусить пальчики. Там на столі воно хліб я залишив. Візьми. Хлібчик. А де він візьме? А там на столі вона буде. Так вона творка попробувала, попробувала близько так приблизно. Боже, які ці пані замагалась боротися з цим з цим будучи не라마даного, у номері, який відкритий парамадана. And what I thought not be afraid. There is a lot of afraid.